Працівники поліції затримали автомобіль, який, на їхню думку, вів себе якось по дорозі неадекватно. Коли вони його затримали, вийшли люди звідти, почали щось возмущати. Що кажу, чого ви грубите? Якщо працівник, якщо у вас водій тверезий і, ну, якби не порушував правила дорожнього руху, не буде ніяких питань. Но коли людина продула 0,7 промілі, люди почали ці кричати, кипішувати і погрожувати нам тут, що ми тут зараз зберемо пів села і тут вам буде торба. Потім почали фіксувати нас на камери, почали штовхатися. От, і в разі штовханини мене видергують посвідчення журналіста. Я і декілька разів представився, що я журналіст. І почали забивати тут от, в піску цьому.
В смислі забивав?
Забивати ногами, руками. Два чоловіка.
Тобто ви впали?
Та ти що, я все получав тут повний. Це моя шапка тільки. Ну, ноги.
То...
Я тут взагалі валявся на полу.
Угу.
Диви.
Ну тут, да?
Да. І посвідчення журналіста, мабуть, десь когось з них, тому що вирвали, просто такий шнурок остався на ньому. Викликали поліцію. Ось тільки один шнурок остався.
Що зараз відбувається?
Що відбувається? Я приходжу в себе, а остальні тут працівники поліції займаються оформленням, мабуть, документів, а група має виїхати.
На кого?
Вон той чоловік, який в капюшоні підійде.
Да? Чого ви напали на журналіста?
На кого?
Я не нападав взагалі.
А хто він що? Хтось знає, що він
Він на мене напав.
Ну, він показав
журналіст чи що?
Хто не світ.
посвідчення і у нього забрали посвідчення. Таке, як у мене, бачите?
Що ми в ньому?
А нас зараз ці посвідчення можна які хоч поначіпляти.
А ну, покажи ще раз. Давайте ми то тепер, ребят.
Що?
Віталік, що таке?
Ні, там я
Що ти лізеш, кої халери?
Ні.
посвідчення, подивіться, може ви зірвали, бо журналіст. Ні, ви його нікуди не забираєте, шановні.
Ай, боже.
Він там не участвував, що він має бути?
Дивіться. Ні, чекайте.
Забирай.
Ні, я маю то, що
Да, що?
Все.
покажіть просто, бо ми шукаємо посвідчення,
Значки рвав чи що?
Та нема.
розумієте?
А де воно?
У вас всередині там є десь другому.
Давайте другий.
А який чоловік у вас вирвав посвідчення?
Дивіться, одні карти.
Ну, це або той, що в машині, вони разом, вони зачібари тягнули,
Поняв, все, внутрішнє, можете показати. Я не вас нічого не питаю,
Угу.
потім почали
Ні, він зашитий.
просто може у вас
Та працівники поліції все бачать.
Він зашитий. Сюди, давайте, давайте.
Все, бачу, бачу, бачу.
Тут свідків достатньо.
Хорошо, тут нема нічого у вас.
Олег, посвіти, будь ласка, біля кущів, біля забору, чи
Бо шукаємо посвідчення
Там
ніде не викинув.
журналіста.
воно десь може, бо тут вони не були.
Я вас хочу попередити, що я багато разів вас
Отам.
Ондо,
Де?
попередив, що я є
воно
Ні, то бумажка.
працівником. Є посвідчення?
є.
Де?
Да,
Ану, йди зафіксуй.
А ну йди, йди зафіксуй.
То бумажка, чи що?
Зафіксуйте, будь ласка, де посвідчення.
Да.
Угу.
Що воно знаходиться 15 метрів від конфлікту.
О, он воно.
Не треба нічого йти забирати.
А що ви шукаєте по
Це кримінал і
І я прошу працівників
селі ночі?
напад на журналіста.
поліції не відпускати злочинчиків
Я ж повторюю. Я нічого не
Хлопці, що ви
бійки.
шукаю.
шукаєте? Ні, ночі по селі, по селі.
Ви чого тут, ви чого серед ночі під хатою
Ви бачите?
Є день.
приїхали? Я тато.
Ви бачите? Тато, хочете я...
Я просто розкажу.
Значить,
Ви чого?
Це ми не по своїй ініціативі.
автомобіль рухався з явними признаками, що водій знаходиться в нетверезому стані.
Вам...
То де ви його
Працівники
Та не ми, працівники поліції.
знайшли?
поліції при нас, на наших очах, під'їхали ззаді з червоним маячкам, подали звукову сирену, зупинили автомобіль, водій продувся 0,7 проміли.
Яку сирену? Чекайте, де сирена була?
Все.
Машина стояла тут, о якраз.
Ви ось їх спереду
Машина не стояла,
Да,
чекали.
Що не стояла?
машина тут стояла. І сирени не було ніякої.
машина не стояла. Є відеореєстратор в нашій машині, все нормально,
Дивіться, ми не будемо з вами складати, ми
Хорошо?
хлопці.
не будемо сваритися,
Питань немає.
Ви, хлопці,
робити тут дискусію.
За напад на
Є
я вийшла,
журналіста ви
відеореєстратор,
ось стояла
будете нести
там
одна
Ви Що фонарик?
відповідальність.
Не буду виключати, у мене мало світла.
Я вам зразу говорив з самого початку, що ви тримайте себе в руках.
Ти мені не я тримав.
Правильно, я вам стільки разів сказав, що я журналіст, газета RIA. Чому ви почали казати, що це понаробляли цих журналістських посвідчень?
А навіщо ви напали на журналіста?
Хто напав?
Кажуть, що ви напали.
Навіщо журналіст вдарив мого брата? Перший. Перший.
То все так було, так?
Так.
Ага, звісно так.
Ага, а навіщо ви сіли за кермо п'яним?
А хто п'яний, ти бачив, я п'яний.
Зафіксований же результат драгери на вас склали протокол, так чи ні?
Говоріть це і шикні.
Працівники поліції зупиняли даний автомобіль. Даний рух автомобіля зупинений тоді, як він так він був. Ми вже тут стояли. Даний автомобіль рухався на нас, він просив, щоб ми його пропустили, ми виїжджали з провулка, працівники поліції його зупинили. Зупинили, запропонували йому, так розумію, продутися в драгер. От, він продувся в драгер, сидів в машині, інший чоловік, ось який, де він там у нас, популярний.
Синій джинс.
Синій джинси, да. Він тут зі мною почав спілкуватися, почав грубити там, нецензурно лаятися. І запитувати, запитувати, хто, що і
Відносно вас дрібне хуліганство, так?
Відносно журналіста.
як.
Ну так, хуліганські дії, не хуліганство, чи
Да.
Ні,
спричинення тілесні ушкодження.
Ви не зрозуміли.
перешкоджати журналістській діяльності.
Дослухайте, будь ласка, до кінця. Я декілька разів спокійним тоном пояснив, що я є працівником преси, я журналіст, посвідчення моє висить на шиї. Будь ласка, знайомтесь. Ні, що ви тут появилися, що ви тут туди-сюди, тра-та-та-та-та.
А хто перший вдарив?
Я тебе вдарив перший.
Да.
Ти мене перший вдарив.
Ти мене за шкібарки взяв, вообще, бля, хотів
Так.
Я
закинути, бля.
Я тебе почав
бачу, я
Так.
фоткати,
дивився,
Тихо, тихо, хвилинку.
ти мене вдарив.
Я можу зараз сказати, як це було.
Так, тихіше, хвилинку.
я дивився, він тебе почав фоткати, і ти його
Хвилинку.
Ти не дивився, ти сидів в
почав бити.
Я його не почав бити.
машині, протокол
Він
Я
підписував.
мене за шкібарки
дивився з машини,
Де прийдемте, будь ласка.
взяв і хотів сюди, бля.
я дивився з машини.
Прийдете, будь ласка, зараз вас відберуть заяву, напишете.
Я тебе фоткав, ти мене бив, блядь.
Бив, якби тебе бив, то це було б чувствувалося.
Да?
Но я не получався.
Мене ось до вуху красним, блядь, пече, блядь, ось до, блядь.
Всього питань нема, а в мене гулі на голові, як я за заяву
У вас є
Да?
написано, да.
посвідчення журналіста при собі?
Да, воно валяється там, вони мене вирвали його.
Посвідчення журналіста.
Воно.
Журналіста, ось шнурок такий від нього остався.
Ну, я розумію.
Його обірвали.
Я розумію. Приїдь, будь ласка, Дмитро Леонідович, відберіть заяву чоловіка.
Да.
То якщо можна, ми
І
Ну і нас
посвідчення, можливо, зафіксуємо і
Да?
поясню.
Нас теж.
вилучимо.
Звичайно.
встречна, у нас встречна.
Всіх зараз запитають заяви, все вас також.
Нас трещина. Нас почали бити теж так само.
Прийдете, будь ласка.